Я сам Березівський, так. Родина моя. У мене було дуже багато всяких предложень. І там, і там, і там, і, і всяких це. А мене тянуло сюди. Виключи мікрофон, я тобі ще скажу одну річ. Виключив? Так. Да, тепер слухай.
Ті люди, які сьогодні працюють і в тилу, повинні допомагати нашим Збройним силам України і наблизити перемогу на благо наших дітей, нашого міста, нашої держави взагалі. Тому ми з першого дня повномасштабної війни і з чотирнадцятого року постійно допомагаємо як і з бюджету, так і колектив міської ради. Я вдячний всій громаді, яка щоденно, потужно допомагає задля нашої спільної перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Мені подобається наша Березівка тим, що вона у нас спокійна, гарна, зелена і дуже доброзичлива. Ось бачите, воно вже геть аж пожовкло від давності.